Газифікація – це важлива складова розвитку сучасного села. Саме проведення газу є ключовою позицією програми «Село Черкащини двадцять двадцять», яка зосереджує увагу влади на нагальних проблемах сільських жителів. За два останні роки, згідно цієї програми, лише на газифікацію витрачено понад сорок мільйонів гривень.
Це також є ще одним свідченням того, що обласна влада те, що обіцяє, обов'язково здійснює. І це наша політика. Тільки за два останні роки ми з вами побудували майже чотириста кілометрів підвідних газопроводів. Це наша політика, яку ініціював президент України Віктор Федорович Янукович, щоб в кожному селі люди жили комфортно і заможно, щоб вони жили в сучасних цивілізованих умовах.
Нещодавно блакитне паливо з'явилося у селі Виграїв на Корсунщині. У невеличкому селі, де мешкає півтисячі жителів, проведення газу чекали більше шести років. Ще у дві тисячі шостому році селяни загорілися мрією про газопровід. Тоді було створено кооператив, виготовлено необхідну документацію, втім блакитне паливо в оселях так і не з'явилось.
Мрії залишилися тільки мріями. Шість років ми чекали цього дня. Сподівалися на розуміння і підтримку влади. За цей період було написано безліч листів із проханнями про допомогу до посадовців різних рангів. Наші звернення надсилалися до Верховної Ради, бувшого прем'єр-міністра, адміністрації президента, навіть першої леді. Проте реальної допомоги не було, лише теплі обіцянки. Сьогодні, нарешті, довгоочікувана подія відбувається. Ми запалюємо блакитний вогник.
На святкування з нагоди проведення газу у село приїхали представники обласної влади. Участь в урочистостях взяв і голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Разом із селянами він першим запалив символічний блакитний вогник.
Шановні виграївці, впродовж багатьох років ви чекали цієї
Ми зробимо все для того, щоб зберегти це досягнення саме і в черкаському селі. Я щиросердно вітаю вас з цим святом. Я хочу побажати вам добра, здоров'я, достатку в кожній оселі. І нехай оцей запах рум'яної паляниці буде завжди присутній у кожній хаті вашого села. І нехай завжди до вас всі відносяться з повагою, бо ви того варті. Святом вас!
Посприяв у прокладанні газопроводу у село депутат обласної ради Геннадій Бобов. Уклавши з громадою населеного пункту соціальну угоду, депутат запевнив, це лише початок співпраці з сільською громадою.
Я беру на себе зобов'язання, що я робив, роблю і буду робити все на благо нашої Черкаської області, все на благо наших людей, для того, щоб наші люди жили краще. Це дуже відповідально. Знаєте, на жаль, дуже багато людей вміють балакати, але при цьому нічого не хочуть робити. І дуже часто вони сьогодні, спілкуючись з людьми, кажуть: ви обов'язково мене виберіть, а я потім зроблю. А я казав і буду казати, що я їм не вірю. Ми вже наїлися цих обіцянок, і ми бачимо, що крім балаканини ми більше нічого не бачимо. Поэтому бере, беру на себе зобов'язання все робити для того, щоб наш Черкаський край був найкращий і щоб він був цвітучий і процвітаючий. Добра вам і миру!
Поліна Феліксівна усе життя мешкає у Виграєві. Жінка вже і не сподівалася, що колись у її оселі з'явиться блакитне паливо.
Ну, якщо ж воно зробиться, то буде добро нам, тепло. А ну що нам, старим людям, треба? Що? Ми вже старенькі люди, нам треба тепло й добро.
Жителька села Виграїв Світлана Михайлівна ще не закінчила проводити газ у свою оселю. Жінка витратила вже дев'ять тисяч гривень. Втім, на таке благо цивілізації, як газ, грошей, каже, не шкода.
У нас праздник, э, открытие, э, как сказать, э, газ у нас проводят. Ну, <laughs> для нас праздник это в том, что проводят нам газ, который мы долго очень ждали. Все люди довольны.
Більшість жителів у Виграєві – це люди похилого віку. Юлія найбільше переживала за батьків, адже стареньким без газу з кожним днем жити все складніше.
Їм тяжко дрова заготовляти, носити, це здоров'я. А дітям теж легше доглядати своїх батьків. Як ми діти хочемо, щоб і наші батьки ще трошки потопили з газом.
відчули, що таке газ.
Газ у селі з'явився завдяки тісній співпраці влади і бізнесу, кажуть чиновники. Втім, на досягнутому зупинятися не планують.
Ось іще одна знаменна, гарна подія відбувається в нас на Черкащині, на Корсунщині і в цьому мальовничому, прекрасному населеному пункті Виграїв. Все те, що зроблено у нас на Черкащині, оці дороги, освітлення, фельдшерсько-акушерські пункти, відремонтовані школи і багато-багато чого іншого робиться і буде робитись завдякуючи тому, що сьогодні плідно працює влада разом із бізнесом, разом і плідно з територіальними нашими громадами.
Не один рік проведення газу чекали і у селі Вікнине на Катеринопільщині. Лише цієї осені тут нарешті ввели в експлуатацію газопровід.
Накінець-то в наших оселях запалає голубий вогник. Багато разів і багато років говорили про газифікацію нашого села, але так і не змогли провести нам цей довгожданий газ. Змінювалися керівники, змінювалася влада, але ось у дві тисячі десятому році Юрій Андрійович, наш сільський голова, разом зі своєю командою робить перші реальні кроки по газифікації нашого села.
Сільський голова села Вікнине Юрій Батора каже, багаторічну проблему селян без підтримки обласної влади вирішити не вдалося б.
Я хотів від усіх вас подякувати районній раді, районній державній адміністрації, Черкаській обласній адміністрації, особливо Сергію Борисовичу Тулубу, Володимиру Васильовичу Рибаку, які, до яких я неодноразово від вашого імені, від себе звертався, і вони приклали, можна сказати, немало зусиль і допомогли, що нарешті у нашому селі також запалає голубий вогник. Спасибі вам велике.
Знаменна подія в житті сіл Вікнине, Грушківка та Рячиха сьогодні відбулася.
Сергій Тулуб наголосив, що в останні роки села Черкащини активно розвиваються.
Тільки за два останніх роки ми вже дали газ в дев'ять тисяч осель. Представляєте? До цього все йшло єле-єле. Якщо ми подивимось, то за декілька років до дві тисячі дев'ятого було зруйновано вісімдесят п'ять тваринницьких ферм.
двадцять вісім кооперативів обслуговуючих сільських. Сьогодні вже працюючих більше п'ятдесяти кооперативів. Ми побудували за ці два роки з половиною двадцять чотири тваринницьких ферми на Черкащині. І я хочу сказати, оце якраз ця подія є реальною діями і конкретними справами показує, як реалізується програма, яку прийняли ми разом з вами, програма «Село Черкащини двадцять двадцять».
Більше трьохсот родин цього села тепер матимуть у своїх оселях тепло та значно комфортніші умови життя. Серед них і родина пенсіонерки Галини Михайлівни. Жінка каже, на цю подію чекала давно.
Дуже довго, багато років розмовляли, піднімали це питання на, ой, на різних зборах, засіданнях сільської ради. Але питання цього вирішити ніхто не зумів. Тільки оце в дві тисячі десятому році Юрій Андрійович, наш сільський голова, зі своєю командою почав реально вирішувати це питання.
Під час робочого візиту до Катеринопільського району Сергій Тулуб відвідав і місцеву школу села Вікнине, яка теж потребує газифікації. Із проханням допомогти у цьому питанні звернулась до губернатора голова батьківського комітету.
Саме болюче питання ви хотіли почути, що, що б хотів педагогічний колектив. Я від батьків і від учнів просила б вас особисто і все керівництво, допоможіть нам у газифікації цієї школи.
А вирішити це питання непросто, адже школа, яка вводилася в експлуатацію у дев'яносто восьмому році, досі не має жодних супроводжувальних документів і не перебуває на балансі сільської ради.
Станом на сьогодні дано доручення проєктній організації розробити відповідний проєкт по влаштуванню даної школи газовим котлом. Підрахунки по вартості будуть у нас готові приблизно на перше жовтня. На перше грудня ми повинні виконати технічно всі ці роботи. Питання узгодження, отримання експертизи і безпосереднього підключення, я також сподіваюся, що будуть вирішені в грудні місяці.
Це не останнє газифіковане село на Черкащині, де відкрили підвідний газопровід. Робота продовжуватиметься і в наступному році, запевняє обласна влада.
В області відбувається будівництво підвідних газопроводів до сільських населених пунктів за рахунок коштів Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Обласною державною адміністрацією за погодженням із районами було подано на затвердження НАК «Нафтогазу» перелік об'єктів, який складався з тридцяти дев'яти об'єктів.
Питання фінансування робіт із проведення газу розглядали і на останній сесії обласної ради, де внесли зміни у програму соціально-економічного розвитку.
Головною умовою проведення Фінансування по цих об'єктах є те, щоб вони були включені у програму соціально-економічного розвитку. Із цих тридцяти дев'яти об'єктів дев'ять об'єктів у нас не ввійшло в цю програму. Тому вносяться зміни в програму соціально-економічного розвитку, де ми довключаємо ці дев'ять об'єктів, фінансування яких буде здійснювати за рахунок Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України».
На підведення газопроводів усіх сел Черкащини необхідно більше ста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Це дозволить газифікувати більше вісімнадцяти тисяч сільських осель. Завершити роботи планують до кінця цього року.
Сьогодні ми маємо конкретну програму дій розбудови Шевченкового краю. І ця програма називається «Будуємо нову Черкащину». Ми мовчки, але все ж таки крок за кроком долаємо ті проблеми, які сьогодні є. І намагаємося кожного дня робити конкретні добрі справи. І сьогодні це одна з них. Партія влади, партія регіонів чітко ставить мету. Мету прогресу, мету руху вперед. Впевненість в тому, що від стабільності повинна підійти конкретна дія до кожної родини.
Окрім газифікації, особливу увагу приділятимуть і забезпеченню жителів сіл роботою та житлом. Сергій Тулуб наголосив, продовжиться активний розвиток сільського господарства, особливо тваринництва.